Вот завідуйте, не завідуйте. Ну, на самом деле Росії легко. Ні, я серйозно. В самому смислі її существування нічого сложного нема. Вона зачем в цей мир прийшла? Боротися з тероризмом. І от вона з цим тероризмом постійно бороться, їй не скучно, тому що ці терористи, вони постійно, як то так можна сказати, навіть рандомно міняються. Тому що, щоб стати терористом, ну, для цього не треба. Для цього достатньо бути Якщо ти не русский, то рано чи поздно ти станеш у всьому виноватый. Не русский? І ще Все. Значить, нічим хорошим ти всю життя не займаєшся і рано или поздно Росія піде тебе убивать. Але виноватый в цьому будеш именно ти. Тому що ти перший почав. А что ти не русский? Скажи нет терроризму. Мигранты насилуют, убивают, замещают нас. Проект «Русский меч» призван распространить идеологию сохранения национальной идентичности русского человека. Мы будем противостоять любому проявлению религиозного фанатизма в нашей стране. Мы не позволим вакхабитам главенствовать в России. Мы не позволим этническим группировкам расширять свои точки влияния. Русские, объединяйтесь в канале «Русский меч». Я, я, я. Я знаю, кто первым побежит с ним объединяться. Ті, хто, прочитав, що отаке, тут же повинні були б всю свору своїх цепних собак спустити на автора цього екстремістського визвання, тому що тут все те, що ви любите. Тут і призивик насиллю, і фейки, і нацизм, і терорізм. Ті, хто повинні були б на це реагувати, вони на це реагувати не будуть. Не будуть. Тому що зайняті вони. Вони іменно в цей момент точно такими ж приблизительно словами говорять точно таке ж. Бастрыкин созвал срочное заседание из-за ситуации с мигрантами в России. Количество преступлений начало серьёзно расти. Нашли таких виноватых? Да, фу-ху. Аж отлягло. И это хоть не мы с вами, потому что мы даже в страшном сне собі не можемо представити, щоб туди савацца. Прекрасно знає, чим це для нас закінчиться, коли ми не русскіє. Ти практично про тебе час, Колян. Не, но, Колян, ми з тобою їм точно будемо помішала. Бо що це за останнім время... часом вони подоблюють своєю боротьбою з тероризмом дуже сильно, як то тих терористів перебороли. При этом количество мігрантів в Росії в останній час серйозно сократилось. Раніше їх було около 12 мільйонів. Сейчас же показатель достигає 3,5 миллионов. мільйонів. Нормально ви їх там так викосили. Ціле СВО вважає провели, і це СВО получилось у них удачним. Но от біда, якщо ці не русские, і далі будуть тануть такими штемпами, а хто ж завтра у вас буде винуватим? Так что вы, наверное, давайте вот это, ноги в руки. И быстренько вообще все, что там у вас случилось, быстренько на них все списывайте, пока есть на кого хоть. Во время совещания Бастрыкин сообщил, что количество преступлений, совершенных мигрантами, в последнее время выросло втрое. Также на 12% увеличилось число тяжких правонарушений. Больше всех нарушают российские законы нелегалы. Э, -э ну хотя бы не так быстро, ну хотя бы давайте подсчитаем. Якщо там мігрант, то у вас, виходить, почти в 4 рази менше стало. Але вони при цьому стали завершати в 3 рази більше приступлень. Прям стахановці які. -то. Це, виходить, по вашому плану, значить, на кожного мігранта должно припадати вже по 12 преступлень, включаючи жінки і дітей. Може, ну, я не знаю, пожаліли б їх трошки, знайшли б їх там. Ну, хоч яких-то, може, там помощників, пособників. Тому що вони зовсім так із з вибиваються. Бастрыкин отметил, что виноваты не только мигранты, но и люди, которые сдают им жилье, зарабатывая деньги. Они, по сути, создают условия для совершения преступлений против наших детей. Это недопустимо, заявил глава следственного комитета. А завтра люба, люба, косившая в супермаркете, какая кому-то мигранту лаваш на кассе продала, тоже станет виноваты и пособником терроризма. Да вообще любые, любые, кто окажется с каким-то мигрантом террористов, преступников. Давайте отак от одразу вже без еківоків, на одній вулиці. Любий, хто побачить якогось мігранта живим і в або хоча б почує про його существування, теж стане винуватим. Один такий вопрос на засипку. А трудиться у вас тоді хто буде? Бо самі як -то, ну, не сильно це діло полюбляють, Откуда у них, собственно, говоря, іммігранти то появляються. Не на їх вже не встановить, вони от собі так вирішили. І все, бо знаємо говорять, як вони там трудяться. В РФ почти на 70% выросло число криминальных проявлений со стороны трудовых мигрантов. Об этом сообщили в пресс-службе Следственного комитета РФ по итогам прошедшего под председательством главы ведомства Александра Бастрыкина оперативного совещания по вопросам расследования резонансных преступлений, совершенных мигрантами. На 69% возросло количество криминальных проявлений со стороны трудовых мигрантов. В последнее время приезжие из других стран нередко демонстрируют негативное отношение к коренному населению, участникам СВО и сотрудникам правоохранительных правоохранительных органов, сказали в пресс-службе. Вот что труд с человеком делаю. Толкая на криминальные проявления. И чем больше человек трудится, тем больше он что-то не любит ваших убийц и садистов. Парадокс, но у них все стройно. Они уже нашли себе виноватых. И у них теперь все новости, все самые черные, все самые гадкие, все самые паскудные новости только про них. И они там ну, реально в последнее время прям потоком пошли. База в Москве группа вооруженных мигрантов грабила людей с деньгами. Мигранты взялись за палки и бутылки, пугая москвичей, что известно. Жители жаловались, но никаких мер принято не было. В Подмосковье мигранты устроили массовую драку. Мигранты, мигранты, мигранты. Ну вот гляньте, мигранты. В что вы эту добрую, миролюбивую страну, в шоу вы ее превратили? Вам не стыдно? А? вы сами пальцем никого не тронут. Настолько добрейшої душі люди, а ці як тільки не з'являться, тут же першим ділом хватаються за палки, бутилки, граблять, устраювають драки, і о якомусь якому то просто так даже трапиться у них на путі. Бои на детской площадке в Подмосковье. Мигранты отправили русского мальчика в нокаут. Терпение людей лопнуло. Готовятся облавы. В Подмосковном Одинцово группа подростков из мигрантских семей отправила русского мальчика в нокаут во время драки. Тем временем у жителей Домодедова лопнуло терпение. Теперь там готовятся облавы на тех, кто мешает спокойной жизни. А подожди, а облавы ж русские будут совершать, да? О, тогда все сходится, да? Не, русским можно. Можна, навіть желательно. Да, а мігрантам не це одразу скандал. Бо в чому смисл новості, ви зрозуміли, так? Да? Б'ються русскими з мігрантами, однаково б'ються. І якщо виграють русский, це, це супер, це топчик, це повод для гордості. Але якщо вони проиграють, вони тут же становляться мальчиками в трусиках. І за обіду такого мальчика в трьохлітніх трусиках можна убить вбити любого русського. Любо, тому що вони тут власть. Ну, якщо їх послухають, то не вони. Берегись, руски, ми здесь власть. Балашиху кошмарять ОПГ мігрантів. Все, пропала Росія. Мігранти її вже собі повністю прикарманили, а вообще сидять по домам, навіть носа на вулицю висунуть, бояться, что знають, що це вже не їхня земля, не русская. Всі их сейчас выженут оттуда чортова матери. Мігранти воткнули свої флаги в русскую землю. Чиновники смотрят сквозь пальцы. Так не тому, що і одні сплошні мігранти, взагалі, російського чоловіка ні в що не ставлять. Ви спробуйте, якщо не боїтесь, звісно. Потому що це, ну, це так нетривіальна така задача, прям скажем. Ну, просто в качестве експерименту. Тобто не говорить, що це я вас попросив. Хорошо, значить, в будь-якому російському місті. В любом случае, выйти на любую, на первую попавшуюся улицу и попробуйте сказать хоча б одну якусь даже короткую фразу на русском языке. И попишся, тут за це сразу либо в морду получишь, либо получишь замечание. Что я нормально говорю, а? але бзин. Хочу, чувак. Ну, русский понял, что я сейчас сказал, да? Или вы свой новый родный язык не знаете, а? что признаться, да? Русский друг должен учить киргизский. Мигранты захватывают город в Сибири. Мигранты подмяли под себя город-миллионник в Сибири. В школах вывешивают объявления на иностранном языке. Русских призывали учить киргизский. А что вы хотели? Сибирь – это исконно киргизская территория. Там уже давным-давно все на киргизском исключительно общаются. Миллиона мы. А ладно, расслабьтесь, я пошутил. Так, патрулы, чуть-чуть. і, і все. Ну всі ж розуміють, що це невозможно. Да? Там же не одні киргизи живуть. Там ще й, наприклад, таджики є. Так що прийдеться вам русські два язика вчити. Інформацію в школі дублюють на таджикському і киргизському. Мігранти заполонили Новосибірськ. Слишком ліберальна міграційна політика Росії привела к тому, що міста, такі як Новосибірськ, оказуються во власті мігрантів. А що в цьому поганого, я чого-то не пойму. Ви ж скільки років ратували за двоязичі. От покажіть нам його. Наприклад, те, що таки Новосибирська. Ведіть там два офіційних язика. Киргізкий і таджикський. Ну, більше вам не треба. Ви русские за сколько літки так такі не вивчили. Що пишете безграмотно, що розмовляєте одними одними мантюками. То може хоч от нові хазяїва ваші, нові власті ваші. Ну, хоч і кому-то цивілізованому язику навчать. Не одному, так другому. У вас хоча б вибір тепер є, радуйтесь. Ось така картина, коротше. І зараз їхня пропаганда рисує її самими такими прям чорними, причорними красками. Що мігрант не русський, це зло. Ці і власні нічого з цим бідненькі поробити не можуть. Вони самі від них знаєте, як страдають. Мигранты разбили бутылкой голову депутату Госдумы. Матвеев, находясь на региональной неделе в Самаре, стал свидетелем того, как группа мигрантов задирались на прохожих. Парламентарии и водитель остановили машину, чтобы прекратить драку. Но при попытке уладить конфликт депутат получил удар бутылкой по голове. Причем явно своей бутылкой. А вы же, ну, потому что в дупель пьяный был и, и, просто не помню, до кого приставал. Так это хорошо, что оружия у него при себе никакого не было. Так бы еще, все и самострелы в ногу закончилось. Но еще чуть-чуть напора от подобной пропаганды, и поверьте мне, стрельба на улицах у них станет вполне привычным явлением. Мигрантов поставят на место. Ветераны СВО будут защищать от беспредела гастробайтеров. Во Владивостоке при поддержке губернатора создан отряд ополчения из ветеранов СВО для противодействия беспределу мигрантов. Там кто? Беспредельщики будут кого-то защищать? Или им надо просто повод дать малейшие какие для безпреділу. Так от він готовий. Пропаганда постаралась, нати їжте, пожалуйста. І тепер ці кровожадні відморозки по надуманому поводу будуть бухими з оружиєм по вулицях таскатися в поїсках любого нерусского. І це у них називатиметься, як завжди, ополчення. Вони землю свою руску, будуть у нерушних відвоювати. Я, наприклад, вважаю, що це добре. Ну, що це правильно, що це нормально. Тому що, отак, чесно признаюсь, що мені зовсім не жалко тих, хто преться на Росію за длінним рублем і привращається там в боксерську грушу. Бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. І от морозків своїх встановлювати теж не треба. Не треба, нехай вдома спокійно займаються тим, чим вони займаються у нас. Ополченці, ополчившися проти тероризму, тобто проти себе самих. же. А далі ми і так знаємо, що буде. Якщо Росія зараз почне боротьбу з тероризмом, вона такий терор устроїть. Ну, якщо це у себе там вдома, то пожалуйста. На здоров'я. Ми вас останавливать навіть не збираємося. Отам вдома, оцим всім і займайтеся. Так, а що є желаючі з'їздити туди ще позаправити? Вас там такий сюрприз в время час.